Розслідує земельні афери Кличка, Палатного, Комарницького, викриває бек-офіси з мільйонами доларів. Соратник Медведчука Столар отримав майже гектар землі в центрі Києва, Печерському районі біля Олімпійського, приватизувавши за копійки територію колишньої автомехбази через фірму Tower Group зі структури Столара Генезис. Реальна вартість ділянки в рази більша, але Держфонд майна Смачило і КМДА Кличка проблеми в цьому не побачили. Місто отримує ще одну недобудову НС Столара, який вже інвестує не в Україну, а в Дубай, де будуються його нові елітні ЖК. За викриття махінацій Столар взагалі вирішив нас ліквідувати. Просто переписав наше ГО «НОН-СТОП» на підставних осіб. Мін'юст Стефанішини Кучерявенка вніс зміни в реєстр, змінив засновників і керівників. Усе це зробили з подачі екс-військового прокурора Матіуса та псевдоадвоката Панасенка, які працюють у Столара. Державний реєстратор Лопацюк спокійно провела зміни, хоча документи були з очевидними підробками. Ми звернулись до правоохоронців, але розслідування зависло. Чекаємо засідання антирейдерської комісії. Платити не будемо, а відіб'ємо бажання кришувати рейдерів. Так держава Україна воює не з колаборантами, а з тими, хто їх викриває. Повідомляй про схеми. Наш телеграм-канал.